Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, це програма «MDExpert». Сьогодні ми розкажемо вам, як у Львові повертають красу жінці, якій російський солдат вистрілив в обличчя. Також покажемо, як на Львівщині інформують мешканців про важливість вчасної вакцинації від смертельно небезпечних хвороб. Ви почуєте і про історії порятунку та успішного лікування пацієнтів. Тож далі про таке. Зберегти майбутнє. На Львівщині реалізовують проєкт «Вакцинуйся від хвороб, щоб не вразив нас мікроб». Що він передбачає? Не до краси. У Львові допомагають повернути красу та здоров'я жінкам, які постраждали від російської агресії. Понад 150 мешканців Городоччини долучилися до активностей містечка здоров'я. Там лікарі-епідеміологи провели відкритий урок для старшокласників, батьків та працівників школи. Фахівці розповідали про небезпеку дифтерії та правця, а також усі охочі могли після цього заходу отримати щеплення від цих захворювань. Як все відбувалось, дивіться далі. Просто та доступно проінформувати підлітків, їхніх батьків та освітян про важливість щеплення. З цією метою в Городку Львівської області, а саме у закладі загальної середньої освіти номер 3, організували містечко здоров'я у рамках проєкту «Вакцинуємось від хвороб, щоб не вразив нас мікроб».
Ви так десь думаєте, для чого нам це? Ми і так себе прекрасно почуваємо. Вакциновано 95% усіх людей.
Відтак фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели відкритий урок для працівників школи, батьків та старшокласників. Лікарі-епідеміологи розповідали про небезпеку інфекційних хвороб, а зокрема про дифтерію та правець, та чому від них обов'язково потрібно вакцинуватись. Дехто з учнів щеплені та розуміють, чому це важливо.
Потрібно робити вакцинації, що вони не шкодять, що це все міфи. В нашій родині всі вакцинуються, батьки, сестра моя молодша теж.
Звичайно, я вакцинована, усі члени моєї родини також вакциновані, оскільки ми розуміємо, що це дуже важлива річ для нас і насамперед це для нашого здоров'я, нашої безпеки.
Я оберігаю своє здоров'я, і вакцинація – це зовсім не страшно, як про це всі говорять.
І зовсім не боляче.
До слова, після цього заходу усі охочі могли перевірити своє здоров'я та зробити щеплення на місці. Охочих було чимало, а зокрема серед них десятикласник Денис, якому зараз потрібна вакцинація за календарем профілактичних щеплень.
Вакцинація в першу чергу то захист як і себе, так і людей, які навколо є. Якщо більшість з них вакцинована, то навіть якщо людина не вакцинована, не має змоги вакцинуватися або замаленька віком, або просто не має можливості, як от старий якийсь, то відповідно він теж буде під захистом, тому що всі навкруг вакциновані.
Бажання виявили також працівники школи та батьки.
Якщо чесно, не планувала вакцинуватися, але раз така нагода випала, то чому б не провакцинуватися? <laughs> Через 10 років прийду знову.
Щеплення планувала давно зробити, оскільки якраз вік 36 років, підходящий для ревакцинації, але от постійно якісь дрібні чи справи, чи невистачання часу і загалом на себе якось менше завжди часу і то завжди відкладаєш.
Зазначимо, що загалом до такого заходу долучились близько 150 мешканців Городоччини.
Багато хто змінив свою думку, що вакцина – це важливо. За 2 останні роки наші батьки дуже свідомо і приносять довідки про щеплення дітей від різних хвороб, зокрема від дифтерії, правцю і так далі.
Такі заходи покликані проінформувати людей, а також вони можуть отримати відповіді на хвилюючі для них запитання.
Це має бути звичайною послугою, яка не викликає у людей якихось додаткових навантажень і запитань. І, власне, десь в колообігу подій і такій буденності ця програма, послуга є ближчою до людини.
Додамо, що такий проєкт відбувається за підтримки Українського католицького університету, Дитячого фонду ООН та уряду Бельгії. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert» і далі розкажемо, як львівські медики допомогли хлопчику з рідкісним синдромом та жінці, яка 30 років жила зі зрощеними пальцями на руках. Тож не перемикайте. Патологія, яка зустрічається лише в однієї дитини з 40 тисяч. До медиків львівського ХМАДИТу привезли хлопчика з великою дермоїдною кистою. Залежно від розміщення та поширення, вона може створювати лише косметичний дефект, проте в деяких випадках може спричинити загрозу для життя. Вперше дитину прооперували в один рік лікарі іншої лікарні, а вже тут йому кисту забрали повністю. Все пройшло успішно і хлопчик добре почувається. Зазначимо, що за 8 років у медзакладі прооперували 14 дітей з таким діагнозом.
Через 30 років зважилась на складну операцію, а до цього жила зі зрощеними пальцями рук. З таким рідкісним синдромом кисті до лікарні святого Пантелеймона звернулась 49-річна львів'янка. В дитинстві вона сильно травмувала обидві кисті внаслідок падіння. В 17 років її прооперували, проте невдало. З часом безіменні та середні пальці обох рук заклякли, перестали розгинатися, а згодом зрослися. Аби виправити цю ваду, хірурги провели складне втручання, яке тривало 6 годин і пройшло успішно. Тепер, щоб відновити функцію кистей, їй потрібно щоденно займатися фізичним терапевтом. Згодом така ж операція буде і на другій кисті. Жінка щаслива, що нарешті зможе одягнути на палець свою шлюбну каблучку та піти на манікюр. Львівські лікарі відновлюють обличчя жительці Херсонщини. Російська куля позбавила жінку ока, розірвала щоку та потрощила кістки. Жінка вже пережила декілька операцій і відновлюється. Цю непросту історію сильної жінки ми розкажемо у сюжеті.
Сама пуля вибила мені око. Я коли повернулася і була я почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля.
Це вже втретє, коли 63-річна Ірина з Херсонщини постраждала від російського вторгнення. Вперше, коли ворог окупував село, вдруге, коли підірвав Каховську ГЕС і вода затопила її дім, і втретє, коли українські рятувальники евакуйовували жінку човном.
Я повернулася і побачила, що на дачі, на самій високій, на криші знаходяться рашисти. І один стояв за колоною, а вискочило з чердака ще двоє. Я повернулася і нашим спасателям крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл. І во время цього обстрілу була пробита лодка, семеро людей було поранено, а троє було вбитих.
Тоді російська куля зачепила м'які тканини та потрощила кістки у носі і під очницею. Око жінка втратила одразу. Побачивши це, чоловік жінки, який тоді був біля неї, одразу знепритомнів. Його, до речі, поранило теж у ногу. Відтоді вони разом лікувались, проте у різних відділеннях. Після поранення жінка весь час у лікарнях, але і там знаходить чим зайнятися та віддячити своїм рятівникам. Зокрема, зараз вона у реабілітаційному центрі «Незламні».
Для лікаря.
котрий в реабілітації руку мені масажирував. Двом лікарям, котрі робили операцію, я зв'язала, вже подарувала носки.
Тут в межах соціального проєкту «Не до краси» їй не тільки відновлюють здоров'я, але й красу.
Після травми, після вогнепального поранення є дефіцит тканин в середній третині обличчя, що ми і зробили за допомогою свого власного жиру, якого ввели в середню третину. Зараз наші колеги будуть виконувати СО2 шліфовку цього рубця для пом'якшення, щоб пацієнтка могла більш сміливо розмовляти, говорити, і мімічна активність у неї була більш активна.
Нині пані Ірина відновлюється після операції. Попереду на жінку чекає ще кілька процедур зі шліфування шрамів та протезування ока. Фахівці намагаються якомога краще відновити не лише функціональність, але й естетику. Хоча жінка зізнається, що краса для неї – це в першу чергу здоров'я.
Чоловік каже, що він мене і таку любить. Але у мене дискомфорт. Мене тягне губу і те, що дихати не можу.
А вони з чоловіком, до речі, завжди на зв'язку і підтримують одне одного. Разом вони вже більше 20 років.
Як почуваємо себе?
Зараз добре, нічого не болить. Виділили мазь, мажу шви. Сказали, що операція пройшла добре.
Ірина з нетерпінням чекає, коли зможе відновитись та повернутись до звичного життя та до улюбленої справи, адже любить вирощувати квіти, саджанці, і це їй дуже добре виходило вдома, у Херсоні.
У мене там росли гранати і родили інжир, жимолость, красна смородина, біла смородина, чорна смородина. Дуже крупний крижовник був.
Відтак цю справу покидати точно не планує. Зазначимо, що таку ж допомогу, як Ірина, абсолютно безоплатно в межах проєкту «Не до краси» може отримати кожна жінка, яка постраждала від війни. Щоб стати учасницею, необхідно заповнити анкету, яку можна отримати, звернувшись у центр «Незламні». Про історію бійця, який на війні втратив обидві ноги, та про найскладнішу кардіохірургічну операцію у світі ми розкажемо далі у програмі. З вами MDExpert, не перемикайте.
На Львівщині вперше виконали одне з найскладніших кардіохірургічних втручань у світі. Його зробили 48-річному чоловікові з міста Ковель. У пацієнта була діагностована гіпертрофічна кардіоміопатія. Внаслідок цієї патології порушується серцевий ритм, кров не циркулює належним чином і хворий може раптово померти. Аби допомогти чоловікові, фахівці вирішили виконати операцію Феррацці. Допомогти це зробити до Львова прибув кардіохірург Інституту Амосова Константин Руденко. Відтак, завдяки спільним зусиллям, чотиригодинне хірургічне втручання минуло успішно. Після реабілітації чоловік може повноцінно жити. Відтак в Україні розширюється програма раптової серцевої смертності. Відтепер пацієнти, яким потрібна така допомога, можуть отримати її у лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Вижив заради дітей. У Львові відновлюється 47-річний захисник з Тернопільщини. Під час контрнаступу на Запорізькому напрямку чоловік отримав складне поранення. Він потрапив під удар дрона «Камікадзе». Чоловікові одразу відірвало праву ногу, а ліву дуже пошкодили уламки. Певної миті він подумав, що це кінець, але думки про дітей додали йому сили. До лікарні військового доправили через 8 годин після поранення. Турнікети надто довго стискали ліву ногу, а відтак медикам довелось її ампутувати. У центрі «Незламні» чоловікові загоїли рани та почали працювати фізичні терапевти. Його готують до остеоінтеграційного протезування, так як ампутація дуже висока. Цей сучасний метод протезування допоможе знову ходити, відчувати поверхню під штучними ногами та краще ними керувати. Зараз чоловік готується до майбутнього втручання, тренується та вірить, що зустріне перемогу, стоячи на обох ногах. Сьогодні ми багато говорили про порятунки життів. Як бачимо, наші медики роблять неймовірні речі. Ми кожного тижня маємо що вам розповісти і чим похвалитися. Тож не пропускайте наші випуски і будьте в курсі усього, що відбувається у медицині нашого міста. З вами був MDExpert. До зустрічі!